Доброго здоров'я, знов доброго здоров'я. Мене називають Микола Вересень. Щось, ну, тут очевидно, про що треба говорити. Одна колишня чиновниця дала інтерв'ю одній журналістці діючій, і про це тепер всі говорять. Ну, багато хто говорить, всі, я не люблю слово всі, але <laughs> багато хто говорить, обговорюють. Ну і, безперечно, Єрмак. Єрмак, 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 Єрмак. Значить, відразу хочу сказати, що я його не знаю особисто, бачився, мабуть, два рази, дуже давно, може, років 10 тому. Ні, ну, да, ні, коли вже, мабуть, років 6 тому, коли президентом став Зеленський. І бачився саме там з відстані 10 метрів, ми так кивнули. Ну, він мене впізнав, я його впізнав, ну, якось так воно. Оце і все. Це так, щоб не починалося, що це він мені платить, чи я йому там щось винен. Ну, коротше, все одно хтось буде говорити винен, а хтось буде говорити, що платить. Я просто хочу сказати, що це інтерв'ю мене вразило. Я, мабуть, у мене викривлення є якісь професійні, я дуже пильно стежу за тим, що говорять люди. От, взагалі, журналісти, на відміну від загальної тези, що вони мають гарно говорити, вони насправді мають гарно слухати. Ну і от у мене таке виробилося викривлення, я дуже уважно слухаю. І вчора якраз абсолютно випадково, повірте мені, ну, можете не вірити, натрапив на це інтерв'ю і подивився. Я не знаю, чи це був прямий ефір, кривий ефір, якийсь ефір був. І слухаючи критику на адресу Єрмака, я намагався от за канонами професійної журналістики, ну, просто у мене інших канонів нема, вже, знаєте, багато десятків років я в цій царині працюю, і я якби отут, тут, умовно кажучи, навіть не так. Якби тут був би справедливий суд, і можна було б розібратися, а що таке суд? Це підтвердження. Якщо у тебе є фотографії, зйомки, свідки, документи і так далі. Якщо у тебе є плітки, думки, роздуми всеосяжні, то це суд не приймає. Треба якісь факти, які можна помацати, потримати в руках, якось там потерти, я не знаю, щось ще треба зробити. Якщо цього нема, значить це брехня. І це безвихідь, насправді, але згодом про це скажу вам. І я, прослуховуючи це все, зрозумів, що там підтверджених фактів нема жодного. Це те саме, що я скажу. Що мені розповіли, що коли Єрмак був в Новій Зеландії, то він сказав, що хоче очолити уряд Нової Зеландії.
Ну і все. І не треба доказів, чи він був в цій Новій Зеландії, чи не був. Хто був свідком? Мені сказали, що коли він був в Америці, то одному політтехнологу він сказав, що хоче стати президентом України. Про мене те саме можна сказати. Чому ні? Сказати, коли він був в Лондоні, він сказав комусь, що він хоче стати президентом України. Перше, друге, я особисто дуже боюсь Єрмака. Він страшна людина. Він таке може зі мною зробити. Я його постійно боюсь, знаєте, виходжу на вулицю, озираюся постійно навкруги, думаю, що зараз буде напад на мене, да? Буде атентат. Коротше кажучи, це так дуже так пунктирно, я би сказав, але якщо переглянути прискіпливо і подивитися, де є бодай які-небудь докази, чи спрямування, ну, наприклад, не просто мені хтось сказав про політтехнолога в Америці, а це сталося 17 жовтня, це було в Вашингтоні, це було в Сенаті, чи це було в Конгресі, чи це було в ресторані, чи це було десь. І от є Іванов, Петров чи Сідоров, які оце були свідками, і ми тоді кажемо, ми дивимося, що і Іванов, Петров, Сідоров теж були в цьому ресторані, і Єрмак там був, і Вересень там був, і багато кого там було, і от він таке сказав. Тоді ми можемо це принаймні перевірити. Ми можемо подзвонити, з'ясувати, сказати, спитати, а ти там був, а він таке казав і так далі, і тому подібне. Значить, якщо суд, тобто подумки, я про це багато разів казав, журналістика на Заході, окрім іншого, проходить мінімум один рік юриспруденції. От щоб такого не ставалося, щоб це ти міг довести в судовому процесі, бо на тебе можуть подати в суд. Там якісь там були історії з вагнеровцями в Білорусі. І дуже наполегливі чутки, я нічого не кажу. І мені дуже з різних джерел казали, що таке було. І там я не те, що можу повірити, але я не можу це перевірити, але я принаймні маю декілька джерел, які стверджують те саме, що там якось задіяний був Єрмак, щоби не допустити якусь провокацію, чи навпаки допустити якусь провокацію з якимись вагнерівцями на території Білорусі. Коли чутки з різних боків ідуть, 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 то я починаю туди пильно дивитися, але все одно чекаю докази. А доказів нема.
От. І далі я подивився на колишнього міністра, який теж сказав, що от йому шкодив Єрмак. До речі, він не герой моєго розказа, Єрмак. Ну, так от просто мені цікаво. От, я не в захваті від того, що він робить, я просто не знаю, що у мене поки немає на руках, окрім оцих прекрасних абстрактних слів, монополізував владу. Ну, насправді монополізував владу Зеленський, а за допомогою українського народу, який 73% за нього проголосував, і, відповідно, він тепер монополіст. Ну, вже багато років. І отже, значить, міністр колишній сказав, що він йому там шкодив, не давав, забороняв і так далі. Пройшов час, коли він був міністром, він перестав бути міністром. І тільки коли Єрмак пішов, він йому в спину сказав: «Ой, а він мені шкодив». Чому він це не сказав місяць тому, 2 місяці тому, 3 місяці тому? Тобто, для цих людей Україна, ну бо це ж небезпека для України, правильно? Якщо людина шкодить Україні, це небезпека, тим більше під час війни. Значить, особистий комфорт важливіше, ніж доля України. Ну, бо інакше, якщо доля важливіша, окей, поки ти там працюєш, ти робиш гарну справу, ти вважаєш, що я не буду робити нічого проти того чи іншого чиновника. Чому? Тому що зараз не час. Бо я ще працюю, і я можу виправити помилки, я можу зробити краще, я буду намагатися, ну окей. Але коли ти вже пішов у відставку, ти на другий день, на третій день, на другий тиждень, на другий місяць, врешті-решт, кажеш, слухайте, там була проблема. І один з варіантів цієї, варіативність цієї проблеми в тому, що якби було отак, то можна було б отак. З третього боку, скажу вам по секрету, якби Єва не з'їла яблуко, то ми би ходили по райських кущах би тут би всі. І нічого б і на землі б нас би не було, а ми би тільки отримували насолодження. Тому все це, ну, просто, мені здається, не дуже добре тхне. Воно просто якийсь запах такий несвіжий. От. Така боягузтво, така, ну, не бездоказовість і так далі, і тому подібне. Я, чесно кажучи, чекаю. Я чекаю докази, а не слова.
Не слова «я люблю», «мені подобається», Зеленський, Єрмак, Порошенко, Тимошенко, Вересень, будь-хто. А от мені цікаво, що якщо про когось ми говоримо, да, ну мене так вчили, я не знаю, мабуть, я помиляюсь, можна просто говорити, нема питань. Але я от чекаю, що хтось скаже, окрім монополізації влади, є ще щось. Хтось сміливий, для кого доля України важливіша, ніж особистий комфорт. От. Не знаю. Так мені здається, що це, ну поки я не дочекався, може дочекаюся. Якщо будуть докази, я буду, знаєте, я не голосував за Зеленського, я не вважав його великим президентом, і президентом миру він був дуже посередній, не гірше, не краще, ніж інші. От, але під час війни мені здалося, що він непоганий президент. І відтак я... А хто був би краще, я не знаю. Просто ніхто не знає, ніхто не може сказати, хто був би краще. Ну, бо це така гіпотетична історія. <laughs> Якби я, якби ми, якби вони. От. А тепер, значить, по суті справи. Це безвихідь, в чому вона полягає? В тому, що в цивілізованому суспільстві дуже все просто вирішується. Якщо ти збрехав або у тебе нема доказів, ти подаєш, на тебе подають в суд, судове засідання відбувається, і все абсолютно стає нормально, всі розуміють, от тут є докази, він правду каже, а тут нема доказів, він бреше, або не можна довести, ну і так далі, і тому подібне. В Україні нема довіри до судів, тому навіть якщо подати в судове засідання, почнеться одні, хто не любить Зеленського, Єрмака, кого завгодно, скажуть, що ага, це там все підлаштовано. А всі, хто навпаки любить, будуть казати, що це підлаштовано. Тобто, що б ти не робив, все одно підлаштовано. Тому це безвихідь, абсолютно повна безвихідь. Немає інструментарію, немає інституцій, які можуть сказати суспільству, що оце кака, а оце цяця. Просто їх не існує. Чому не існує, це вже знову ми почнемо говорити, що тому що суспільство таке, яке отаке має такі інституції слабкі, які воно має. Вже є інституції, які сильніші, наприклад, військо, наприклад, підтримка війська, наприклад, донати, наприклад, волонтери, наприклад. От, є якісь інституції, які, ну, більш-менш тримаються в такому, ну, в сильному стані.
Потужньому. А є, яких просто не існує. І суди якраз належать до тої, якби, галузі, <laughs> скажімо, там, де абсолютно нічого не можна зробити. Ну, тобто можна, але треба сьогодні знайти якихось, звідкись впадуть на нас прекрасні, новітні, нові викладачі, преподавателі, хотів сказати. Вони сьогодні почнуть вчити, тобто звідки не впадуть, я не знаю, правда, це теж треба їх десь знайти. Вони почнуть вчити студентів, студенти через 5 років випустяться і так далі, і так далі. І, коротше, через 10, 15, 20 років ми дійдемо до того, що почнеться довіра у суспільства до суддів. До того навряд чи це можна собі уявити, цього не буде. І другий момент – це ще оце правоохоронне середовище таке, що вони люблять щось приховувати. Ну, є речі, які необхідно приховувати, да, коли слідство ведеться, там туди, але приховується все. Тому для того, щоб оця правоохоронна система якби працювала, треба максимально зробити не на 100%, але відсотків хоча б на 50% прозорість. Докази прокурора, докази адвоката, докази підслідственного, докази такі, докази сякі. І тоді це все на відкритому просторі відбувається, і ми кажемо, о, оці аргументи нам більше подобаються, оці нам менше подобаються. А коли просто прокуратура каже, він винен, а адвокатура каже, він не винен, і ми не знаємо, які підстави у адвокатури і у прокуратури, ми просто цього не знаємо. То ми не можемо судити, хто ж там все ж таки винен, а хто не винен. Тому просто, мені здається, це час. На жаль, час – це така субстанція, <laughs> яку не можна совати туди-сюди. От як час пройде, суспільство трошки визріє більше і так далі, і так далі. І тоді буде все, ну, трошечки покращуватися, як вчив нас товариш Янукович. І коли зараз іде війна, то я постійно згадую, а що було би, якби на нас Росія напала в 90-х. Я думаю, що більшість населення би гостинно прийняли би росіян, тому що тоді братні народи, це було, ну, у кожного, ну, чи через одного в головах у всіх. Це ж Росія, вона ж ніколи, вона ж не може надурити. Як же вона може надурити? А істориків, які знають, як вона дурила, як вона вбивала, ну, їх не так багато. Бачите, але суспільство так росло, росло і доросло до того, що тепер суспільство каже, ні-ні-ні, от в цій царині ми розуміємо.
А от ці, тут ми ще не розуміємо. Ну, і це, ну, якби, ми ж не можемо вимагати від 10-річної дитини, щоб вона все-все розуміла. От у нас таке приблизно вік, я думаю, у нас перехідний вік, у нас такий підлітковість така. Все, я все сказав, що хотів, і просто це такі роздуми, це я не наполягаю, може я десь помиляюся, може. Тобто у мене бувають помилки, але я колись вам розповім, дам список людей, у яких не буває помилок, <laughs> які завжди праві. Добре, добре, всім на все добре і пока. Все, з вами був Микола Вересень.